Казка «Справжня гармонія». Жила була в одному чарівному лісі маленька білочка на ім'я Руда. Вона була дуже допитливою і любила знайомитися з іншими звірятами, але часто дивувалася їхнім незвичним звичкам і зовнішності. Одного разу Руда зустріла на лісовій галявині їжачка Кола, який був покритий колючками. «Навіщо тобі такі колючки? Це ж неприємно для інших», – здивувалася білочка. Їжак відповів: «Колючки допомагають мені захищатися. І хоча я трохи відрізняюся, ми все одно можемо бути друзями, правда?» Пізніше Руда познайомилася з нічною совою Сильвією, яка вдень завжди спала. Білочка запитала: «Чому ти не граєшся з нами вдень?» Сова м'яко пояснила: «Я люблю ніч, і мені так зручно жити. Але я завжди рада поспілкуватися з вами ввечері». З часом Руда зрозуміла, що кожен звір у лісі має свої особливості, і це робить їх унікальними. Замість того, щоб дивуватися чи осуджувати, вона навчилася їх приймати такими, якими вони є. З того часу Руда стала справжнім другом для всіх лісових мешканців, адже вона зрозуміла, що справжня дружба – це повага і прийняття. І відтоді в лісі панувала справжня гармонія, бо кожен відчував себе цінним і потрібним.